Вас вітає церква адвентистів сьомого дня у місті Магдалинівка, Самарський район. Я хочу познайомити вас з молитовним будинком, з територією, яка тут є. тридцять п'ять років назад цей будиночок в центрі містечка знаходиться, був викуплений на кошти австралійського місіонера, який пожертвував ці гроші, і громада отримала цей будиночок.
Есть вариант попроще, это мы работали на...
Історія багата, багато було сімей пасторів, які жили тут, будували тут громаду.
То здесь, то здесь вообще указано полностью проект
Були часи запустіння.
И помимо этого мы сделали это, это даже еще
А зараз тут збирається до тридцяти, двадцять з плюсом тридцять людей щосуботи. Окрім цього, ще проводяться різні програми духовні і соціальної підтримки. Також кабінет масажу в нас є. О, тут невеличкі гуманітарні набори є. Так. Загальний зал десь тут приблизно сорок квадратних метрів. І по вісім квадратних метрів комнатушечки дві. Ось тут у нас масажний кабінет. Є ще одна маленька кімнатка, де в нас бібліотека. Вона теж дуже-дуже малесенька, до восьми метрів. Ще є невеличка кухня, опалення газове, водичка. Санвузол на вулиці. Ще, да, ось така є територія, і на ній знаходиться укриття, це погріб. Є такий сарай, який давно треба було знести, але він потрібен нам для того, щоб тут зберігалися речі, бо всі містяни знають, що кожної неділі можна прийти сюди, обрати собі речі. Тут жіночий одяг, дитячий, є ще кімнатка з взуттям і, і з верхнім одягом. Наш молитовний будинок, він більш схожий на простий сільський будиночок і мало чим нагадує до молитви.